Доброго вечора. Ми з вами знаходимося в банному комплексі «Rosa». Ми знаходимося в зоні рецепції, вхід в наш банний комплекс. Ми бачимо комфортну таку зручну атмосферу, зручне середовище, задекороване різними елементами гуцульської орнаментики. Ми бачимо розписні тарілки, бачимо багато елементів від компанії «Фроп», зручні диванчики, барна стійка, красива дівчина, красиві наші адміністратори, які завжди вас зустрінуть з відкритою душею, з посмішкою і зроблять максимум для вашого комфортного перебування в нашому банному комплексі. Також банний комплекс пропонує брендові смаколики, варення, мід, чаї, трави та інші засоби косметики, які використовуються у процесі виконання процедур у банному комплексі «Rosa». Запрошуємо в банний комплекс «Rosa» на оздоровлення та омолодження. Ось тут у нас велике джакузі, два водопада з холодною водою і сходи, які піднімаються на другий поверх. На другому поверсі у нас знаходиться масажна і спа-процедури. А прямо перед нами ми бачимо велике вітражне зашклення, через яке ми попадаємо на терасу, на якій проводяться різного плану охолоджувальні процедури. Там же у нас холодне озеро крижане, яке ми чуть пізніше вам покажемо. З загальної зони з джакузі та холодними водопадами ми попадаємо безпосередньо в нашу парну. Просимо вас. Ось тут у нас отака парна, пічка на дровах, оздоблена знову ж таки кахелем, ручне виробництво, це є косівська кераміка. Далі у нас соляна стінка і ось такий гонг, котрим наші банщики дають звук під час початку і закінчення процедури. Тут у нас велика, велика зона лежаків, де одномоментно може знаходитися два гостя, яким проводяться банні процедури. Також тут проводяться різного плану скраби, мильні процедури і так далі, і так далі. Другий поверх нашого банного комплексу, центральна частина. І в зоні, де ми з вами знаходимося, ось така сінна стінка і крісла-качалки, на яких в перервах між проведенням банних процедур ви можете релаксувати, поспілкуватись одне з одним або побути просто наодинці. І навпроти крісла з масажем, з підігрівом для, знову ж таки, усамітнення та проведення часу наодинці і максимального релаксу. Також в нашому банному комплексі є Прекрасні масажні кімнати, де наші професійні масажисти проводять дуже прекрасні різні процедури з масажами, скрабами і різного плану косметологічними процедурами. А також у нас є спа-процедури на основі гарячих ванн. Праве крило банного комплексу «Rosa», зона ванних спа-процедур. І ось тут, оскільки це парна процедура, ось тут у нас отака зона релаксу для чайної церемонії та для проведення часу вдвох. В даному приміщенні банний комплекс «Rosa» пропонує унікальну спа-процедуру з різними обгортуваннями на основі хвойних екстрактів, на основі різних грязів, з різними скрабами та зануренням у гарячі ванни, наповнені хвойними екстрактами. В даному приміщенні ми маємо інфрачервону сауну, душ, туалет, роздягальню, дві кушетки для проведення спа-процедур та гарячі ванни, які стоять прямо перед вікнами, які дивляться на хвойний ліс. Процедура виглядає наступним чином. Попадаючи в дане середовище, гості проходять три заходи в інфрачервону сауну, під час яких відкриваються пори і організм повністю відкривається і починається потовиділення. Після чого люди приймають гарячий душ, і після гарячого душу відбувається нанесення різного плану скрабів, в залежності від того, яку програму ви для себе оберете. Після 40-хвилинного-годинного сну на кушетці ви занурюєтеся у гарячу наповнену ванну, і ваш організм повністю розслабляється і наповнюється мікроелементами.